Сьогодні я покажу, як побудувати дім із натуральних майн... матеріалів у Майнкрафт. Заходимо на будь-яку карту, підлітаємо і шукаємо будь-яке місце. Цей натуральний дім вміститься будь-де. Беремо булижник і будуємо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять блоків. І ось тут так само робимо квадрат п'ять на п'ять. два, чотири, два, три, чотири, п'ять. п'ять на п'ять блоків будуємо. Цей дім буде схожий на дім селяна, той, що живе у селі жителів. Уверх ми будуємо три блоки. Ось сюди три. І беремо дубові доски. І ось так забудовуємо усі стіни. Не бійтеся, що вікон не буде. Вікна усі будуть. Усі вікна обов'язково будуть стояти. І тепер ми в оцьому на другу, на другому шарові робимо дирку, і там буде стояти в нас вікно. Я трошки зріжу ось тут. І ось тут ставимо стекляну панель. Скляна панель зараз обов'язкова. Без неї зараз ніякий дім не вийде. Тепер ось тут беремо дубові доски і ось так будуємо. Тепер дуб беремо і робимо ось так. Натуральний вийде дім. Піде на нього мало матеріалів. В режимі виживання можна строїти. І тепер беремо драбинку, ось цю загальну. Піднімаємося. Тепер беремо дубову пластину, дубову обов'язково.
І тепер беремо паркан дубовий теж. Усе робимо тут з дуба. Потім верстак і пічку поставимо. Пічка обов'язково і верстак теж. Ось такий дім виходить. Тепер беремо дубові двері, спускаємося і ставимо їх ось так. У цих домах по правилам не має бути сходинок. Я візьму сходинки, щоб залетіти туди. Зайду. Ви можете брати, можете і не брати сходинки. Тепер беремо ліжко, установлюємо його ось так. Беремо пічку, сундук, верстак, книжкові полички, картину тепер ось тут і ось тут. Наш натуральний дім у Майнкрафт побудований. Натуральний він вийшов у нас. Тепер ще можна взяти люк ось так. Ні, у нас він не ставиться. Можна драбинку зламати і поставити. Усе, у нас дім готовий, живіть, насолоджуйтеся. Бувайте до наступного відео.